І далі традиційно говоримо про те, що відбувається на лінії фронту. Я нагадую, що незмінно робимо це за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, противник напередодні обстрілював населені пункти і Сумської, і Чернігівської областей, також застосовував авіацію та реактивні системи залпового вогню. На різних напрямках українські війська відбивають численні атаки ворога, деякі бої досі тривають, але сьогодні у нас є і позитивні новини з Покровського напрямку. Тож про це все детальніше далі. І розпочнемо ми традиційно з південно-слобожанського напрямку. Напередодні Сили оборони відбили три ворожі атаки, деякі бої досі тривають. Відбувалося це поблизу населених пунктів, знову ж таки поблизу Вовчанська. Також противник намагався атакувати поблизу Бологівки, Строївки та Колодязного. Бачимо, що на цьому напрямку не змінився рух окупантів, тобто вони намагаються атакувати у двох ділянках. Приблизно це вже триває третій тиждень. Але бачимо, що аналітики Deep State зміни на онлайн-мапі не проводять. Далі будемо говорити про Куп'янський напрямок. Я нагадаю, що цього тижня аналітики Deep State нам говорили про те, що росіяни мають успіхи безпосередньо у самому місті Куп'янськ. Поки що ця інформація не була підтверджена, не була спростована нашим Генштабом. Водночас офіційні говорять про те, що аналітики, офіційні особи говорять про те, що росіяни продовжують атакувати поблизу населеного пункту Піщани. Тобто бачимо, що на Куп'янському напрямку росіяни також не полишають спроб просуватися далі. Щоправда, вони трохи вже змінили напрямок свого руху. Щоправда, ситуація, яка у Куп'янську, поки що залишається під питанням, адже наші військові говорять про те, що справді тут можуть бути ось такі місцеві бої. Якщо подивитися на онлайн-мапу, то бачимо, що згідно неї в Куп'янську вже перебувають російські військові. Але поки що будемо чекати офіційних уточнень від Генштабу. Далі будемо говорити про Лиманський напрямок, де так само не вщухають активні бойові дії. Напередодні їх відбулося декілька поблизу населених пунктів Дробишеве та Дерилове. І деякі боєзіткнення досі тривають. Якщо говорити про Лиманський напрямок і про напрямок ударів безпосередньо росіян на цій ділянці фронту, тобто бачимо, що на Лиманському напрямку так само напрямок цих ударів не змінився, і росіяни на цій ділянці намагаються атакувати та просуватися вперед. Щоправда, наш Генштаб говорить про те, що всі ці атаки були успішно відбиті, ну і підтверджують цю інформацію аналітики Deep State, які на Лиманському напрямку, на щастя, не проводять зміни по лінії розмежування. На Слов'янській ділянці фронту росіяни декілька разів намагалися просуватися на позиції наших військ у районах населених пунктів Серебрянка, також поблизу Сіверська, Виїмки та Федорівки. Тобто бачимо, що на Слов'янському напрямку росіяни намагаються атакувати по всій лінії бойового зіткнення. Бачимо, що в них немає точковості, вони намагаються з кількох напрямків просуватися вперед і спочатку таким чином дійти до Сіверська, а вже потім, звичайно, що розвивати свій наступ в бік Слов'янська. Але поки що станом на зараз ситуація залишається стабільною і змін на онлайн-мапі так само немає.
Костянтинівський напрямок напередодні 5 разів атакували в районах населених пунктів Плещіївка, Русин Яр, Софіївка і також поблизу населеного пункту Торецька. Тобто бачимо, що на Костянтинівській ділянці фронту так само росіяни не полишають спроб просунутись до Костянтинівки. Я нагадаю, що 2 дні тому у своїх Telegram-каналах вони почали розносити інформацію, говорити про пропаганду в чергове і видавати бажане за дійсне. Вони говорили про те, що нібито росіяни вже наблизилися впритул до Костянтинівки. Але бачимо, що і аналітики Deep State цю інформацію не підтверджують. Ну і наш Генштаб говорить про те, що всі атаки, які відбуваються на Костянтинівському напрямку, за останні дні були відбиті. Тому ситуація на лінії розмежування залишається сталою. І далі будемо говорити про Покровський напрямок. Напередодні з'явилася інформація і позитивна інформація, тому розпочнемо, напевно, з неї. І аналітики Deep State провели зміни на онлайн-мапі, говорять про те, що Сили оборони України відновили позиції поблизу населених пунктів Новошахова і також Кучерів Яр. Бачимо, що як змінилася ситуація на лінії бойового зіткнення, розширилася блакитна зона. Бачимо, що про це офіційно заявили у Генштабі, ну і так само аналітики Deep State проводять зміни і демонструють, де саме це відбулося. Щоправда, аналітики говорять і не тільки про позитивні новини, говорять про те, що ворог продовжує активно штурмувати і є, на жаль, просування поблизу Новоторецька та Шахового. Знову ж таки, ця інформація поки що не підтверджена нашим Генштабом. Якщо подивитися на Покровський напрямок і такий собі підсумок зробити, то бачимо, що росіяни намагаються і продовжують це робити, тобто намагаються атакувати в цих ділянках фронту. Ну і так само наші сили оборони намагаються контратакувати. Бачимо, що ситуація, вона залишається без змін в плані чого, адже і наші сили оборони намагаються вибити росіян з їх попередньо зайнятих позицій, але і росіяни, в свою чергу, так само, як то кажуть, не пасуть задніх і намагаються все одно штурмувати і просуватися вперед. І напередодні так само військовий оглядач Денис Попович заявив про те, що насправді російські окупанти не полишають спроб оточити і не полишають спроб намірів оточити місто Покровськ, відрізавши українські вузли постачання. І в останній тиждень їм таки вдалося простягнути ось таку кишку. Я нагадаю, на початку тижня ми говорили про те, що аналітики Deep State демонстрували нам ось ці зміни на онлайн-мапі. Зараз мова йдеться про кишка, яка утворилася від населеного пункту Звірове, тобто приблизно ось ця ділянка фронту. І от військовий оглядач говорить про те, що російські ДРГ, вони намагаються проникнути до Покровська, хоча фактично це вже йде не ДРГ, а піхота, вона присутня на околицях Покровська. І так само присутність росіян фіксувалася навіть в середмісті епізодично. Тому зараз можна припустити, що в межах Покровська тривають уже вуличні бої. І допоки ця кишка не буде відрізана, то, на жаль, Ось така інфільтрація російських ДРГ, а фактично це російська піхота, може продовжуватися, і ситуація вже всередині Покровська буде погіршуватися. Ну і так само бачимо, що активні бої тривають і в районі Добропільського з цього виступу, як я вже і зазначила, тобто наші сили оборони намагаються вибивати, але й окупанти так само намагаються закріпитися всередині міст до настання такої холодної погоди, тому зараз активізувалися по всій лінії фронту, зокрема на Покровському напрямку. Далі будемо говорити про Олександрівський. Напередодні так само росіяни намагалися просуватися по всій лінії бойового зіткнення. Аналітики Deep State демонструють нам зміни на онлайн-мапі, говорять про те, що ворог мав просування поблизу населеного пункту Іванівка. Бачимо невеличке, але є розширення червоної зони. Так само говорять про те, що ворог, імовірно, мав просування поблизу населеного пункту Охотниче та Нововасилівка. Вкотре наголошую, що ці дані не є офіційні. Про це говорять аналітики Deep State. Наш Генштаб поки що про просування росіян на Олександрівському напрямку не зазначав. На Гуляйпільському напрямку так само, на жаль, аналітики Deep State демонструють нам негативні новини. Бачимо просування поблизу населеного пункту Полтавка. Я нагадаю, що наш Генштаб цього тижня щодня звітував про те, що росіяни якраз і активізувалися поблизу Полтавки, тому можемо припустити, що справді у ворога є тут просування. На Оріхівському напрямку продовжуються активні штурмові дії. Ворог двічі намагався йти вперед на позиції наших підрозділів в районах Новоданилівки та Степового. Ну і на Придніпровському напрямку знову наш Генштаб звітує про те, що ворог двічі намагався наблизитися до позицій наших оборонців у напрямку Антонівського мосту, і деякі бої ще досі тривають. Ну, якщо підсумувати, то бачимо, що по всій лінії бойового зіткнення справді тривають активні бойові дії, але найгарячішими напрямками, напевно, як і були, так і лишається це Покровський, це Олександрівський напрямок, ну і, звичайно, що Куп'янський.